Ні, от я юрист, да?
Я вас людина, стріляє, з автоматів стріляє.
Ти говориш, у мене друзі воюють, да?
Який ти юрист?
Я юрист.
І я юрист, вищої освіти.
Добре, дивися. Ти говориш, зараз робиш заяву перед людьми, що добровольчі батальйони вбивають людей в Донбасі.
Ну, це от ваші кажуть, що вони нелегальні.
Ні, ти говориш. Ти говориш, що вбивають людей на Донбасі.
Ти бачив?
А що вони роблять?
Добре, представся.
Звісно, вбивають.
Ти звинувачуєш їх. Ні, так ну тебе хочуть цивільний позов.
Ти бачив, що батальйони вбивають?
Знаєш, що вони вбивають? Іди сюди.
Ти,
Представся, чого?
Знаєш, що вони вбивають?
тріпач!
Бо ти ні хрена не робиш.
Представся, я тебе не тягаю.
Громадянин України.
Представся.
Вони захищають Україну.
Що ваша робота там наводить порядок.
Ти вбивав своїм
Представся, ти, так ти говориш, не покажи.
А місто вас батальйони
безруким.
Та ти мусор тоді.
послали. Який мент?
Якщо не мент.
Що ти сказав? Мент, не мент.
Да, ти мусор. Представся.
Який мусор, блядь?
Ти сказав, що вони вбивають людей. Ти сказав, що вони вбивають людей.
Який мусор? Що ти ерунду розказуєш?
Ні, ну ти сказав.
Ти говорив, на камеру записано.
Ти сказав, що ти.
Ти нормально розмовляй.
Твої
Я нормально.
Мент,
батальйони вбивають людей.
Ні, нормально, ти сказав на камеру.
мусор, блядь. Нормально розмовляй. Я тебе сказав, що там майдановець там.
Ти сказав на камеру, що добровольчі батальйони вбивають
Мент, мусор.
Вбивають людей на Донбасі.
людей. Мої друзі воюють в добровольчих батальйонах.
За батьківщину.
Я хочу подати від їх імені до тебе цивільний позов.
Подай. Подай, цивільний позов, подай.
Представся. Ти співробітник міліції.
Представте, хто такий.
Подай, пане, руку за мене хватай.
Ні, так ти представся.
Та за руку мене не хватай.
Воу, воу, воу!
Що?
Ребята,
Що бикуєш, блядь?
Провокатор, блядь!
Що парни, Тихо, тихо, тихо,
Що бикуєш, тікаєш?
Ні, так подожди, він звинуватив людей, що вбивають мирних громадян, наші хлопці.
не заводись.
Скільки тобі заплатили за провокацію?
Ти вже на статтю нарвався.
Ні, подожди, я сказав, що людей вбивають.
Дорогий, ти на статтю нарвався. Ти звинуватив Україну, що вбиває людей на Донбасі.
Ваш сказав, що наші хлопці вбивають людей.
Будеш відповідати, сука.
Ні, це заспокойся. Він співробітник міліції діючий. Ні, подожди.
Саня.
Діючий співробітник міліції робить заяву, що добровольчі батальйони убивають
Саня.
Вбивають людей на Донбасі.
мирних людей на сході. Діючий співробітник української міліції. Я прошу встановити цього співробітника і від імені друзів, які воюють, хочу подати цивільний позов. Нехай докаже. Ні, так встановіть його, чого він тікає.
Хай докаже, що вбивають.
Це ваш співробітник. Чого він тікає? Хай представиться. Він зробив заяву як представник органів правопорядку. Ні, ну він сказав перед усіма.
Він сказав.
Саня, Саня, ляпнул в разговоре и дать заяву — это разные вещи.
Так це серйозна річ. Ні, я не путаю.
Пятая колонна, вона просто провокатор.
Я не путаю.
Ви сьогодні цілий день провокуєте людей.
Я провокатор, добре.
А я скину в інтернет, і Росія використає це.
Я провокатор, добре, я провокатор, добре.
Співробітник міліції признається, що українці вбивають людей на Донбасі.
Але ваш сказав, що вбивають наші хлопці, мирних громадян. Ваш сказав.
Ну, фильтровать базар, конечно, надо.
Так не треба фільтрувати. Він повинен фільтрувати.
Він повинен фільтрувати.
Йому держава платить гроші, а не мені.
А це він сам не придумав, від когось почув. А почув від старшини своєї.
Йому платить.
Чому
Значить,
Фільтрувати базар буде.
він утік? Якщо людина говорить, вона за слова має відповісти, правильно? Чого він тікає?
Саня, не заводь.
Чого він тікає? Чого він не представився?
Ні. Ні, таке представиться, от як капітан такий-то. Значить, капітан української міліції говорить про те, що українські війська вбивають мирних громадян. Все, питання тоді до Авакова.
Московська пропаганда продовжує.
Що робить капітан чи там такий-то в нашій міліції на наші податки?
Саня, ну Поц щось ляпнув і втік, тому що зрозумів, що ляпнув щось не те. Ну, тобто все, тому і втік.
А то бувший беркутовець.